Ми в пологовому будинку «Оллі» позиціонуємо себе як пологовий будинок, який максимально налаштований на турботу про жінок. Ми всім жінкам проговорюємо, що у нас в «Оллі» можливі пологи як вдома, тільки в умовах стаціонару. Інтенсивної терапії для новонароджених. Якщо дитина народжується, їй потрібна інтенсивна терапія, то у нас є дитячі анестезіологи, які можуть стабілізувати дитину, які можуть надати всю необхідну допомогу цій дитині. Максимально експертним обладнанням. В кожній пологовій залі є апарати К Т Г, є ліжка-трансформери, є ванни, які потрібні жінці для, для комфортних пологів, є підводи.
Вибирали з чоловіком пологовий, відразу Оллі був. Відразу Оллі, ми навіть не думали ні між якими. У мене народжувала тут подружка, і за другою дитиною ми прийдемо тільки сюди. Матусі, які вагітні, які планують вагітність, вони не пошкодують, що обрали пологовий будинок, пологовий будинок Оллі.